Маленькі пацієнти лікарні Охматдит готуються до Нового року. Волонтери сьогодні навчали дітей розмальовувати ялинкові іграшки. Якими вийшли кульки та й усе свято, бачила Марина Ансіфорова.
Стук, дверь открой, там в лесу охотник злой.
Після ігор – танці та хороводи. Потім малеча біжить робити ялинкові прикраси. Розмальовуючи новорічні кульки, ділиться порадами, як зробити їх гарнішими.
Спочатку треба малювати тільки обережно і треба пензлик після водички, щоб він був сухий. Бо ця краска не любить воду.
Святкувати дітям допомагають волонтери.
Для любых детей, которые и болеют, и не болеют, им очень важно внимание. И это должен быть для них праздник, и они должны верить в сказку.
Ці діти – пацієнти відділу токсикології та педіатрії. У Охматдиті більшість з них уже понад півроку.
Я роблю на Новий год отакий шар. Я тут лежу вже 7 місяців, ну, там, у Охматдиті. Просто мама не може приїхати, я була з нею. У неї братик поки. О, так я з папою лежу тут.
Сину Ольги Дмитру 11 років. Про хворобу нирок вони дізналися недавно і тепер майже весь час проводять у лікарні, тому дуже раді сьогоднішнім розвагам.
Їм развлекательна ця програма, розгрузка психологічно дуже хорошо. О, їм треба такі конкурси, треба, щоб діти віддихали.
На згадку про свято малеча забирає з собою не лише власноруч оздоблені кульки, а й подаровані волонтерами. Марина Ансіфорова, Микола Чеботарьов, Перший національний.